Новини війни. Рашисти знову обстріляли центр Херсону, вкотре постраждали мирні мешканці. Вогонь ворог відкрив у паркувальному майданчику. Двоє водіїв загинули, ще один зазнав поранень. Загалом протягом доби загарбники випустили по області 323 снаряди, з них 30 саме по місту. Міністр оборони зробив подання Володимиру Зеленському щодо зміни командувача медичних сил ЗСУ. Причину такого рішення Умєров пояснює тим, що настав час вирішити проблеми медичного забезпечення наших воїнів. Сьогодні до Києва прибув глава Пентагону Ллойд Остін. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережах. Основна мета візиту – донести, що США і надалі будуть підтримувати Україну в боротьбі проти Росії. І наостанок про паніку у Підмосков'ї. У мережі розповсюджують кадри з дроном, який вибухнув прямо над трасою. Офіційно окупанти повідомляють, що безпілотник летів на їхню столицю, але його вдалося збити.
Нихуя дрон въебал, глянь на. Прям на трассу, ебать, на аварийках все стали, пиздец.
Благодійники з США закупили та відправили ще одну партію необхідних речей та техніки на передову. Запити вже традиційно напряму збирали від командирів підрозділів. А кошти на це все назбирали завдяки небайдужій громаді під час благодійних заходів та зустрічей.
Всі мають розуміти, що світ сьогодні об'єднаний навколо цієї війни, що це не просто війна України з Росією, це, по суті, війна України, да, яка стоїть на захисті Європи, на захисті європейських цінностей, на захисті американських цінностей, тобто на захисті, в принципі, тих цінностей, які говорять про свободу людини, які відстоюють свободу людини проти варварського світу. Тому я щиро сподіваюся, що всі це розуміють, і я щиро сподіваюся, що ніхто не буде зупинятися в цій допомозі. Вона реально дуже важлива.
Передали кілька позашляховиків, що завжди потрібні бійцям, бо автівки часто стають ціллю ворога, адже відіграють важливу роль у забезпеченні наших захисників.
Ми отримали сьогодні Dodge. Для підрозділу це дуже важлива машина, як для перевезення, для боєприпасів, для доставки, для вчасної доставки. Пікапи – це взагалі, ну, як БТРи, будемо казати, напередку. Це безвідмовні танчики маленькі, бандеромобілі такі.
Під час поїздки на схід благодійники загалом зустрілись з 10 підрозділами.
Дрони різного виду, тепловізійні, звичайні, також автомобілі, міношукачі, одяг зимовий. Надано допомоги десь на понад 150 тисяч доларів. Ми бачимо, що є зміни в нашій армії, проводяться багато навчань. Люди вже є більше досвідчені, тобто вже є якесь розуміння, як маємо захищати, як маємо перемогти ворога. І це дуже нас також спонукає, що ми бачимо, що є прогрес.
Ситуація дуже динамічна на фронті, міняється все, скажімо, не по днях, а по годинах практично. Якщо взяти південний напрямок і східний напрямок, то дві зовсім різних війни. Зараз практично, ну, як я казав, війна дронів.
Хлопці наші стають асами в польотах. І потреба, скажімо, одного підрозділу, умовно, скажімо, 30 дронів в місяць. Один дрон в день так.
Вони також додають, що вже збирають кошти на наступну партію допомоги.
Неймовірні та незламні 14 ветеранів з ампутованими кінцівками створили свою футбольну команду. Кажуть, це не лише чудова реабілітація, але й неймовірний позитив. Бійці без ніг виконують такі складні вправи, що не кожному здоровому під силу. Ба більше, хлопці мають неабияку амбітну мету – стати переможцями у чемпіонаті України серед таких самих людей, які втратили кінцівки.
Я люблю футбол, любив футбол і хочу, щоб хлопці долучалися, надихати же, не все втрачено, можна далі з ампутацією жити, продовжувати займатися спортом.
Кремезний, позитивний та сміливий, як ніхто. Те, що Ярослав Вихопень переніс у дитинстві дві операції, нікому б на думку й не спало. Однак ще до війни йому сказали, що він непридатний до служби. Але де там? Ярослав завжди був людиною, яка йде всупереч обставинам, тому й обрав професію складну та ризиковану. Він став рятувальником, а в 2014-му разом з батьком пішов добровольцем в АТО.
Мій син маличку дуже хворів, переніс дві складних операції. І йому воєнкомат дав якийсь білий білет такий, що він не мав йти до армії. Почалася війна в 2014 році, він нам з татом нічого не сказав про то. Пішов, записався в 80-ту десантну штурмову бригаду добровольцем.
Він був професіоналом своєї справи, як і військової, так і був професіоналом серед рятувальників. Завжди хотів бути першим, кращим і до цього дуже йшов, старався. Був дуже цілеспрямованим чоловіком.
Повномасштабне вторгнення, як і для кожного українця, стало шоком для Ярослава. Але як рятувальник він мав бронь. Але відсидіти в тилу чоловік просто не міг. Потай від сім'ї він записався у батальйон патрульних Львів та поїхав на схід.
Я кажу, дитину, та люди якісь дають шляхами всякими, щоб не йти. Кажу, та ти маєш бронь, не йди нікуди. А він каже, мамо, як я не піду, вони до нас прийдуть.
Він не казав нам, що він йде на війну, що він хоче йти на війну. Це було його бажання, якого ми не знали. В серпні він повідомив нам, що він збирається йти на війну. Це було для нас як грім серед ясного неба. Ми його всі просили, ми плакали, ми на колінах стояли.
Був Куп'янськ, Вовчанськ, тоді був Бахмут, але в нього все було все добре.
Там на фронті Ярослав був незамінним, згадують побратими. Завжди плече підставить та пожартує. Та й кожне завдання виконував без перебільшення блискавично.
На якісь тяжчі бойові задачі він завжди першим був.
Завжди виявляв бажання йти першим.
До ротації залишалося лише 2 тижні. Рідні буквально дні рахували до повернення Ярослава, а кожен його дзвінок був для них справжнім щастям. Але того страшного дня сім'я отримала жахливу звістку.
Дивлюся, Славчик був записаний, дзвони. Мені так, ви розумієте, руки, ноги почали, сама дитина до мене поговорив 10 хвилин. Я кажу, та коли? Він каже, ще 2 тижні. І каже, ми вже приїдемо на ротацію.
Це було 15 жовтня в обід. У першій годині ми з ним поговорили, і він мені сказав, що він мені пізніше подзвонить. І більше не подзвонив. Це у неділю я поговорила, а з неділі на понеділок він загинув. І я не вірю. Я ще до сьогодні живу тим днем, що він прийде, я його чекаю. Я його чекаю кожен днем.
Я пам'ятаю цей найгірший день, це 16 жовтня, я був на навчанні. У мене ще була надія, тому що хлопці казали, що він ще може бути живим, то я молився, я цілу ніч не спав, думав, що він ще живий.
Зараз сім'я Вихопнів вчиться жити вже без Ярослава і зізнаються, що це вкрай важко. Він був майстер на всі руки, неймовірно щирий та добрий, а ще він дуже любив тварин. Перед своєю загибеллю він підібрав чорного собаку, якого тепер усі називають його позивним – Чорний.
У нього позивний був Чорний, ми його тепер кличемо Джері Чорний. Ми його привезли, я йому весь час знімала відео, воно таке малюньке, воно таке чуда творило, я йому посилала. Джері Чорний, мій синочку, мій красунчику, моя дитина дорога, як ми будемо без неї? Я то не знаю, як то буде життя далі. Його життя обірвалося, моє життя зупинилося.
Разом з несамовитим болем рідні відчувають неймовірну гордість за Ярослава та вдячність, що попри можливість жити, він пішов захищати їх та батьківщину.
Мій син для мене герой. Я кожен син, який загинув, герой для своєї мами, але та любов до України була закладена ще в його генах від моїх батьків. Мої батьки були вивезені в далекий Сибір.
Я дякую Богу те, що він приходить в мене у снах. Якщо я не можу бути з ним в реальному житті, то я можу з ним бути тільки в снах. А сниться він мені дуже часто.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів. Пристрасті навколо Ірини Фаріон не вщухають. Її прихильники сьогодні прийшли пікетувати Львівську політехніку. Біля першого корпусу зібралися сотні людей з плакатами та синьо-жовтими прапорами. Серед них багато викладачів з кафедри, з якої і звільнили мовознавицю. Мітингувальники вимагають поновити професорку на посаді та припинити переслідувати її за захист державної мови.
Вимагаємо повернення Ірини Фаріон на свою посаду, тобто скасування наказу. Перше. Друге. Дозволити комісії, яка була створена, виконати наказ 572 і подати свої висновки і пропозиції ректору університету.
Тепер наша боротьба за мову набуває нових форм. Вчора ми боролися за українську мову загалом, за ті чи інші факти порушень, а сьогодні ми змушені боротись за захисників української мови.
За добу прикордонники тричі викрили спроби незаконно перевезти товари через пункт пропуску Шегині. Так, спершу у бусі виявили одяг, який в декларації вказаний не був. Вартість товарів склала понад 160 тисяч гривень. Пізніше ще один водій намагався ввести партію нових сумок, але контрабанду виявили під час перевірки. А наступний порушник заховав серед речей три набори для хірургії ока на понад 140 тисяч гривень. Таким чином, за день загалом прикордонники вилучили контрабанди на майже 550 тисяч гривень. На порушників склали відповідні протоколи. За добу у Львові двічі скоїли наїзд на пішоходів. Обидві травмовані були госпіталізовані з травмами різного ступеня важкості. Відомо, що ДТП трапилося на нерегульованих пішохідних переходах. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, а водіям загрожує до 3 років обмеження волі.